Доброго ранку всім, хто з нами. Програма «Ранок на Лтаві» вітає вас із початком нового дня. Ми раді зустрічаємо у цій порі у студії прямого ефіру наших гостей, з якими будемо говорити на актуальні цікаві теми. Шановні друзі, візьміть обов'язково на озброєння цю інформацію. Ну а я зазначу, що сьогодні в Полтаві відзначається День Польщі. Про це і не тільки ми будемо говорити із нашими гостями. Сьогодні у нашій студії присутні проректор Полтавської державної аграрної академії Олег Олександрович Горб. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Декан факультету менеджменту Академії бізнесу у місті Домброве Гурнічей, Польща, Рафал Ребілас.
Доброе утро.
Доброе утро, доброго ранку.
Доброго ранку.
Керівник Польського центру Полтавської державної аграрної академії Олена Кощенко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, приветствуем вас, дорогие гости, в нашей студии. Итак, 27 ноября, День Польши в Полтаве. И, кстати, друзья, Полтавская государственная аграрная академия – это многие дополнительные возможности для студентов этого учебного заведения. Ну, собственно, обо всем нам расскажут наши гости.
Ну, якщо можна, я тоді начну, да?
Да, будь ласка, Олег Олександрович.
Почнемо українською мовою, а потім, коли будемо спілкуватися з нашими гостями, перейдемо на російську мову, бо він розуміє прекрасно російську мову, на жаль, українську ми його ще навчимо.
Обов'язково.
Научите меня.
Справа в тому, що кожного року 11 листопада Польща відзначає День неподлеглості, да, тобто День Незалежності.
День Незалежності.
Да. І ми кожного року, у нас вже працює 3 роки підряд наш польський центр при Полтавській державній аграрній академії, але він працює для всіх громадян Полтавщини, да, не тільки для наших студентів і наших викладачів.
Угу.
Ми проводимо заходи, які присвячені саме такій події. Завжди до нас завітають і вітають нас і консул, і посольство, ну, тобто всі гості, які є представлені Польщі в Україні, але і наші партнери, з якими ми співпрацюємо.
Угу.
Цього року ми приурочили це святкування саме на 27-й день Польщі. Зробили чому? Тому що ми розпочали в цьому році новий проєкт, який назвали «Паралельний європейський диплом».
Так.
І це проєкт для наших студентів, які навчаються у нас з першого курсу і в нас, і в нашій партнерській академії, в академії бізнесу в Домбровій Гурнічі.
Угу.
На виході вони отримують паралельно два дипломи бакалавра. Наш диплом і польський диплом бакалавра, практично не виїжджаючи із території Полтавської області.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, да.
Розшифруємо, що тут на стаціонарі вони навчаються, а там дистанційно, заочно.
Тут на стаціонарі, а там дистанційно-заочно, і сесії відбуваються раз на півроку.
Угу.
Саме зараз відбувається сесія в такій групі. Да? Ми набрали першу групу 25 осіб, вони вже навчаються. І саме пан Рафал Ребілас, наш шановний декан із нашої партнерської академії, він приїхав саме проконтролювати, як і провести заняття з такими студентами.
Угу. Так.
Да? І тому саме на 27 ми перенесли цей захід, який, можливо, потрібно було зробити трошки раніше.
Угу. Угу.
А взагалі, то, що стосується Полтавської державної аграрної академії, то ми маємо досить широкі зв'язки там із 16 країнами світу тільки стосовно поїздок наших студентів на закордонні виробничі практики. Загалом ми маємо близько 50 різних контрактів з різними установами, університетами і інституціями в різних країнах світу. Понад 20 країн світу з нами співпрацюють.
Угу.
Але з 2010 року ми дуже щільно, дуже плотно, так скажемо, працюємо з нашими сусідами, з нашими колегами з Польщі.
Чудово.
У нас є і проєкт, відбулося дуже багато проєктів різних, там і сільські жінки, і там зелений туризм, і саме велике досягнення — це у нас є лабораторія відновлюваних джерел енергії, де є сонячні колектори, які підігрівають воду для наших студентів.
Угу.
А останнім часом просто ми спостерігали відток наших студентів, тому що деякі батьки кажуть, ми продамо квартиру бабусі і відправимо студента, хай навчається в Польщі, бо то такий диплом дуже чудовий, а у нас тут якби диплом, якщо ми отримаємо, він добрий, хороший, але в Європейському Союзі ми потрібно проводити нострифікацію.
Угу. Угу.
Тому ми пішли іншим шляхом, і щоб наші батьки не продавали бабусіні квартири, ми зробили їм так, що наші студенти, вступайте до нашої аграрної академії, ми вам в 5-6 разів дешевше, не треба квартиру продавати, можна з зарплати оплатити навчання студента.
І буде вам європейський диплом, так?
І буде той самий європейський диплом без виходу із дому, так скажемо.
Вища освіта за кордоном, по великому рахунку, насправді все так відбувається.
Да, так. Вища освіта за кордоном, тому я думаю, що на мене будуть дуже злі оті рекрутери, які зараз працюють і заробляють великі кошти за організацію і оформлення документів для навчання української молоді, 11-класників <laughs> за кордоном.
Угу.
Але ну, це конкуренція, і тому я думаю, що ми перший вуз, який пропонуємо на Полтавщині такі вигідні умови для студентів. Ну, я думаю, що про наших партнерів більше розкаже наш колега.
Дійсно. Попросимо Рафала.
Что я могу... Спасибо вам. Что я могу еще сказать?
Рафал,
Господин ректор все сказал о программе параллельного диплома.
расскажите, пожалуйста, об академии.
Об Академии немножко. Академия бизнеса в Домброве является одним из самых крупнейших университетов, частных университетов в Польше.
Угу, угу.
Сейчас у нас изучает больше, чем 8 тысяч студентов, мы имеем 25 тысяч выпускников. Они изучают на 13 направлениях и 70 специальностях. Это, что отличается нас от других польских вузов, это наши связи с бизнес-партнерами. Все образовательные программы разработаны вместе с бизнесом. Преподаватели — это не только профессоры, но это тоже люди, которые практически занимаются какой-нибудь деятельностью.
Угу. Не только теоретики, а непосредственной
Да, а
Практики і все.
практики.
тоже, да, тоже практики.
Угу.
Потому наша программа, образовательная программа нанизана практическими занятиями, проектами. Некоторые предметы студенты имеют прямо на производстве. Кроме этого, конечно, мы испускаем очень много сертификатов, известных сертификатов разных компаний, например, Microsoft, Oracle, других информатических предприятий, корпораций, мировых корпораций в Польше.
Угу. Какие возможности дает диплом?
Какие возможности? Но польский диплом — это, конечно, как европейский диплом. Эти, которые окончают нашу программу, они имеют тогда два диплома. Один диплом аграрной академии, второй у нас.
Український.
Конечно, этот диплом позволяет найти работу на рынке труда не только в Польше, но в Европейском Союзе вообще.
А меня интересует, что должны знать студенты, которые поступают в аграрную академию одновременно в академию.
Значить, ну, українською, російською, якою, да. Я думаю, що ви не обидитесь, да,
Можете по-украински, да,
Кому якою зручно?
господин Рафал, да.
конечно. <laughs> Немножко понимаю уже.
Практично ізюмінка, так скажем, цієї програми полягає в тому, що для вступу в польські вузи, якщо там навчатися, потрібно володіти польською мовою спочатку, так?
Угу.
А тут ми даємо вивчення польської мови в рамках оцих сесій, які відбуваються.
В процесі навчання.
І дистанційне навчання відбувається круглий рік з їхніми викладачами онлайн-технології.
Ага, зрозуміло.
Тому для вступу не потрібна ні польська мова, нічого не потрібно. Потрібно лише тільки сертифікат про закінчення середньої школи, атестат і додаток до атестату. Навіть ЗНО, ну, для того, щоб до нас вступити, потрібно, а для них воно не потрібно.
Угу.
Тому, ну, це окрема тема. Да? Тобто потрібно тільки бути студентом нашої Полтавської державної аграрної академії першого курсу. Все. Далі ви автоматично при вашій згоді вступаєте, готуєте документи, які у вас вже є при вступі до нашої академії.
Угу.
І далі якби навчаєтесь і там, і там. Польську мову опановують за 3 роки, все це все відлагоджено вже в них, та схема вона працює, і на виході вони захищають диплом, написаний російською, англійською, польською або українською мовами, так?
Угу.
Але захищати потрібно такою маленькою автореферат написати стосовно цього диплому на польській мові, ясно, да?
Угу. Угу.
І тому якби комісії представить результати своїх якби досліджень по цьому диплому. І ще пан Рафал забув сказати про те, що їхня учельня, так як називається в Польщі, да, академія, вона займає 9-те місце в рейтингу приватних навчальних закладів взагалі по Польщі, а їх близько 300. 9-те місце, раз. Да, перше місце по Шльонському воєводству, Сілезькому воєводству, так?
Зауважте, шановні.
І ще одне немаловажне, всього лише 4 приватних учельні мають дозвіл готувати аспірантів і мають ради по захисту кандидатських дисертацій. 4 приватних учельні на всю Польщу. Одна із них, це саме деканом такої
Угу. Академія бізнесу.
Академия бизнеса.
академії буває, який зараз з нами тут знаходиться.
Угу. Угу. Таке навчання можливо тільки з першого курсу. Тобто, якщо я студент п'ятого курсу аграрної академії, я не можу, на жаль.
Якщо студент п'ятого курсу, ми з ними теж домовилися про те, аби тільки була група 25 осіб, тому що економічна ефективність починається з 25 осіб з одної групи.
Угу, зрозуміло.
Ми можемо створити магістерський проект, точно такий же паралельний диплом. Тобто домовленості є, але ми групу ще не набрали, бо нема, так скажемо, ну це свіжа така інформація, ще не зголосилися наші студенти.
Угу.
Можна і з п'ятого курсу. А на бакалавра вони можуть вступити студенти і першого, і другого курсу, тому що у нас навчання на бакалавратурі 4 роки, у них 3.
Угу. Угу.
Тобто у них 6 сесій і все, і вони вже отримали можливість виходу на диплом, захищають диплом, отримують їхній диплом.
Один рік є про запас.
Зрозуміло.
Один рік є про запас для тих, хто на першому курсі, а ті, хто на другому, вони прямо вийдуть на фініш.
Так.
Можливо, все головне бажання, якщо є такі можливості від Полтавської державної аграрної академії, то варто ними скористатись.
І крім того, для тих студентів або школярів, які зараз навчаються в 10-11 класі, 3 роки у нас працює Моніка Лотош, це викладач високого рівня, яка викладає польську як іноземну, це спеціальні такі методики, які дають можливість швидкого такого розвитку мовлення польського.
Угу. Угу.
Да? Тому на території Полтавської державної аграрної академії можна вивчати польську мову, і саме керівником цього центру є Олена Кощенко, яка, може, теж два слова скаже про те.
От ми про це поговоримо обов'язково. До речі, просто така ремарочка. Не тільки ми зможемо Рафала навчити української мови, а ще й Рафал нас польської навчить обов'язково. <laughs> Так, Рафал? Ну, то є так.
То є так.
<laughs> Поза ефіром обов'язково, тут буквально пару уроків. Рафал приїхав не лише на сесію, але на День Польщі у Полтаві, про який ми, власне, вже говорили, організатором якого є Полтавська державна аграрна академія. Сьогодні о 10-й годині початок, так?
Хвилиночку, зараз тут є, да, заходи починаються з 8 години, ми це вже в рамках Дня Польщі знаходимо тут,
Заходів. Ну, насправді так.
Заходи вже почались.
так? Да, вже почалися насправді, да? А всіх решта запрошуємо о 9:30, починається реєстрація і починається, так скажемо, такий концертна частина, будуть танці і співи польською мовою, і польські танці, да, з 9:30 до 10:00 в четвертому корпусі в фоє.
Угу.
І буде реєстрація директорів шкіл. Ми запрошуємо директорів шкіл на круглий стіл і учнів старших класів для того, щоб вони відвідали цікава польська мова.
Угу.
Буде таке перше виклад або перше заняття, яке проведе Моніка Лотош, наша викладач польської мови. Потім для них проведе пан Рафал комунікаційні заняття, тобто практичні заняття, вони відрізняються, як у нас практичні, так у них.
Угу.
У них комунікаційні, це так на кшталт того, що проводять тренери, які приїжджають, бізнес-тренери для таких компаній, які гроші платять за це.
Угу.
А у нас наші студенти будуть отримувати такі заняття в рамках цього подвійного диплому.
Ексклюзив.
Тому всі учні побачать, як це відбувається, як поляки учать своїх студентів і наших студентів, які являються вже їхніми студентами теж. Потім буде, ми там пригостимо польською кухнею, розкажемо і дамо подегустувати. Потім буде у нас ток-шоу у вас на телерадіокомпанії «Лтава». Потім у нас буде караоке, представлення там проєктів регіони Польщі.
Про регіони Польщі, які ми
Ну, я думаю, що краще розкаже Олена Кощенко, бо вона це все готувала, я тільки допомагав.
Опікується цим.
Да. Це її душа тут вложена.
<laughs> Так. Олено, розкажіть нам, будь ласка, про діяльність польського центру.
Але спочатку я хочу додати до того, що розповідав Олег Олександрович і Рафал Ребілас стосовно цього проекту. Можливо, хтось засмутиться, коли Олег Олександрович сказав, що Студенти, не виїжджаючи з Полтави, отримують польський диплом. Насправді на цей час їм відкривається національна віза на 365 днів, і вони в рамках своєї
Угу.
Візи.
візи можуть виїжджати до Польщі в той момент, коли вони захочуть. І крім того, раз на рік вони таки відвідають школу бізнесу і пройде у них там така екзаменація, ну, сесія.
Угу.
Раз на рік буде відбуватися.
Зрозуміло.
Ну да, тобто такі.
Тобто Польщу вони побачать таки.
Вони побачать при їхньому бажанні. До речі, це дуже слушне зауваження, тому що немаловажним є те, що наші студенти завдяки таким цінам на газ і так далі, вже другий рік у нас будуть кінець грудня, січень і лютий відпочивати на канікулах. То саме цей проміжок часу вони можуть використати для
Угу. Можна використати.
Щоб для поїздки,
Тогда мы
поїздки на Польщу.
так.
приглашаем их, сделаем практические занятия, сделаем экскурсии по производству.
Да. І влітку теж саме вони можуть відвідати Польщу. І, до речі, можна практичні заняття в Польщі, це не означає, що вони безкоштовні, як у нас, да? Якщо на производстві.
Угу.
Це означає, що вони ще там можуть і заробити собі кошти на покриття тих затрат, які потрібно заплатити за цей подвійний диплом в касу їхньої академії. Тобто все продумано, все пазли складуються дуже чудово, тільки користайтеся цими можливостями.
Можна і навчитись, і заробити, і провести гарний час в Польщі.
І в батьків грошей не просити.
Хочу до Рафала звернутися. Вы знаете, Рафал, это снова тот случай, когда мне опять хочется быть студентом. Я бы с удовольствием воспользовалась этой возможностью от вашего
Конечно, вы можете, приглашаю вас тоже.
Считайте, что вы уже зачислены.
партнерства. <laughs> Так быстро еще не поступала никуда.
Вы можете сделать у нас докторантуру, приглашаем вас.
Спасибо огромное. Елена, Олена.
Ну, можу сказати, що лише за останній рік у нас виїжджало до Польщі на практики, на навчання, по стипендіальним програмам з короткими візитами, ну, майже 300 чоловік.
Угу.
Це дуже багато, я вам скажу. Це завдяки підтримки нашим тісним зв'язкам з Генеральним консульством Республіки Польща у Харкові.
Угу.
Маємо тісні. На жаль, вони не змогли приїхати до нас на День Польщі, але передавали вітання. А взагалі в польському центрі у нас проходять основна мета – це популяризація польської культури, історії і польської мови.
Угу.
Заняття у нас проходять з різними групами різного рівня. Тобто ми приймаємо всіх, хто хоче вивчити польську мову. У нас і наші студенти, і не наші студенти. Крім того, у нас є різні такі проекти, і культурні, і історичні, і виїзди, і конкурси.
Запрошуєте, коротше кажучи, всіх.
Треба просто завітати сьогодні на 10 годину на...
Лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать.
От ви знаєте, на завершення нашої бесіди я вам хочу запропонувати звернутися до глядачів, які зараз нас дивляться.
Заходьте.
Будь ласка, кожен з вас може це зробити. Хотілося б, щоб ви обратились к нашим зрителям.
Пожалуйста.
Гостям первое слово.
Да, каже, пожалуйста, Рафал Ребілас.
Прежде всего я приглашаю на программу двойного параллельного диплома в Полтаву. Вы будете изучать предметы в Полтаве, получите польский диплом, но и, конечно, во время этой программы я приглашаю вас в Польшу тоже. Мы с удовольствием сделаем для вас очень интересные занятия, очень интересные экскурсии. Приглашаем в Польшу.
Лен.
А я запрошую всіх завітати до нас, до польського центру, подивитися, чим ми займаємося, і вам, напевно, це сподобається.
Я в цьому впевнена.
Шановні батьки і шановні старшокласники, тобто 10 і 11 клас, якщо ви ще не визначилися або визначилися не на користь Полтавської державної аграрної академії, прошу завітати на вулицю Сковороди 1/3, це адреса нашої академії. Мій лічний телефон робочий, який я сижу там в тому кабінеті і відповім на всі ваші питання, 50 03 74, приймальна 50 02 73, польський центр Олена Миколаївна, тільки мобільний номер телефона 039 850 839. Будь ласка, мій мобільний телефон теж 067 409 12 42. Дзвоніть, заходьте, ми до ваших послуг. Студент – це клієнт, як кажуть наші друзі-поляки. Тому ми це гасло прийняли для себе, і тому ви, як студенти-клієнти, будете bardzo задоволені, як кажуть наші друзі-поляки. Тому батьки і старшокласники, заходьте, подивіться, пощупайте, побачте своїми глазами. Крім польських проєктів, у нас дуже багато інших проєктів. Крім того, є навіть там розважальні такі корпуса, де можна побачити. Тобто у нас же ж свій кампус, так скажемо, да? Тобто студентське містечко. І там все можна отримати, не виходячи, не бігаючи по всій території Полтави.
Угу.
Да? Тобто, ну, у нас ведучий може розказати більше, ніж я, да? Як там?
Я можу на правах випускника скажу, що вступайте до Державної аграрної академії, буде вам щастя, як то кажуть.
Випускник.
Побувайте і в Польщі, і навчитеся всьому, і побуваєте в Польщі знову ж таки. Отримаєте диплом європейський. І та можна навіть ведучим ранку на Лтаві стати, якщо закінчите Полтавську
Диплом європейський, дійсно.
Бачите, які перспективи дає наша Полтавська державна аграрна академія.
державну аграрну академію.
От на цій високій позитивній ноті ми завершуємо нашу розмову. Час пробіг дуже швидко. Приходьте до нас іще. А я нагадаю, що ми сьогодні говорили про унікальні можливості, які мають студенти Полтавської державної аграрної академії. Вступивши у аграрну академію, маєте можливість також одночасно вступити до Академії бізнесу у місті Домброве Гурнічей, Польща, і отримати диплом європейського зразка. Я нагадаю, що сьогодні вранку на Лтаві гостями нашого прямого ефіру були проректор Полтавської державної аграрної академії Олег Олександрович Горб, Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Декан факультету менеджменту Академії бізнесу у місті Домброве Гурніче Рафал Ребілас.
Дякую вам.
Спасибо, Рафал, дякуємо. І керівник польського центру Полтавської державної аграрної академії Олена Кощенко.
Дякую.
Дякуємо, приємно. І до нових зустрічей у нашій ранковій студії.
Дякуємо, що завітали.
Удачі, успіхів і приятного дня. Сегодня он
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
наверняка будет именно таким. Дякуємо, шановні гості. До нових зустрічей. Шановні друзі, ми переходимо до наступної рубрики нашої програми "Ранок на Лтаві". Це буде "Народний кухар". Наша колега Віра Чиж готувала із Костянтином Грубичем. Перша серія у нас вже була. Ми приготували смачну рибну страву. Ну а сьогодні будуть фаршировані гарбузи. Рубрика в незвичайному форматі з присутністю великої кількості гостей, які спостерігали за процесом. Дивимось "Народний кухар".